Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш християнський місяцеслов. Цього року згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії відзначає своє 125-річчя. І нині ми розпочинаємо цикл радіопередач до цієї дати. Перша з них в рубриці «Дивен Бог у святих своїх» присвячена славної пам'яті блаженній Йосафаті Гордашевській. Перед мікрофоном сестра-служебниця Єротея зі Стрийського монастиря святого Йосифа.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі! Сьогодні я розповім про життя блаженної Йосафати Гордашевської. Народилась Михайлина Гордашевська 20 листопада 1869 року у Львові. У родині усіх було 9 дітей, 7 дівчат і 2 хлопці. Батько Яків був столяром, меблярем, реставратором. Мати Ксенія проводила господарство і виховувала дітей. Найважливіша професія, яку вона виконала мама, на відмінну, тому що колись про її дітей дуже гарно відзивалися сусіди, знайомі, близькі. Про Михайлину, хресне ім'я блаженної Йосафати, говорили так, що вона була вихована, скромна, побожна, люблена батьками і також люблена в школі. Школу закінчила з відзнакою і, не маючи фінансової спромоги вчитись дальше, іде працювати на скляну фабрику, а пізніше у школу гафту. Там заохочує дівчат, які працюють з нею, любити Бога, ходити на церковні богослуження. Бігає з ними до церкви святого Онуфрія отців Васильян у Львові, співає там в церковному хорі, бере участь у різних духовних науках, вправах, реколекціях. Їх на той час проводять різні священники отці Василіяни, і один із них – отець Єремія Ломницький, родом сам із Кавська, що неподалік Стрия.
Михайлина дуже багато молиться, живе, працює і щораз більше чує поклик Ісуса Христа «Іди за мною». Ділиться своїм бажанням з отцем Єремією, а він також уже має одне бажання – відкритий монастир, який був би для людей доступним, був би близько до людей. Це щось нове для тоді молодої дівчини. Але вона відважно іде, не боїться, пам'ятаючи слова, які чує у церкві «От нове все творю». Бути інакшою, тобто святою, це святою чи святим, це дорога християнина. І пам'ятаючи також, що через слова священника діє Святий Дух, вона відгукується на це його прохання і стає першою сестрою-служебницею непорочної Діви Марії. При облеченах вибирає собі ім'я Йосафата на честь Йосафата Кунцевича. Це перший український святий нашої церкви. І він молиться до нього, відповідаючи так Богові. І це так потягає певну відповідальність, тому що не було легко їй стати першою сестрою монастиря, який вів активне служіння, був близько до людей, виходив до людей, жив разом з людьми, близько до людей. І також сестри-служебниці займалися такими трьома справами. Їхнє завдання в церкві було покладено в таких три їхніх праці. Звичайно, що найголовнішою працею це була молитва. Це була і є молитва. Тому що з молитви виходить все, що Бог потім для нас кличе. Все, які завдання Він нам дає. Сестри-служебниці творять перші дитячі захоронки, можемо сказати, на сьогодні садочки. Другим таким завданням сестер-служебниць було виховувати жіноцтво, катехизувати при церкві, навчати домогосподарства, правильного ведення господарства у домі і виховання дітей. Наступна праця – дбання про красу Божого храму. Сестри-служебниці на той час вже була сестра Йосафата і її рідна сестра, сестра Арсенія, виготовляють ризи, пристосовують їх до більш зручного використання у вжитку. Ще іншим завданням сестер було лікувати бідних людей, які не мали на той час можливості їхати до лікарень, до лікаря і купляти дорогі лікарства.
Сестра Йосафата була дуже далекоглядною сестрою. Господь дав їй такий дар бачити дальше. І тому вона бачить потреби народу, різні потреби людей і навчає сестер, посилає сестер вчитися лікувати людей, виховувати маленьких діток, підготовляти їх до школи. Сестри стають тими, хто перший є близько людей і навчає їх, виховує, спрямовує, так як потім багато разів вона говорить, що наше основне завдання сестер-служебниць є служити там, де є найбільша потреба. Якою ж була постать сестри Йосафати? Що про неї потім говорили ті люди, які з нею жили, сестри, і також люди, які знали сестру Йосафату. Одною з основних таких рис, яка була у сестри Йосафати, це її велика любов. Любов до Бога і до ближнього. Сестра Філомена так згадує про сестру Йосафату. Сестра Йосафата виявляла свою любов до Бога безнастанною молитвою. Вона мала глибоку набожність до терпінь і смерті Ісуса Христа, а під час посту молилася хресну дорогу з людьми в захоронці, а в середу і п'ятницю те саме в церкві. Після набоженства сестра Йосафата читала для неписьменних вірних приблизно 15 хвилин про муки Ісуса Христа. Також сестра Йосафата дуже любила Пресвяту Богородицю і часто повторювала, за свідченням сестри Теклі Рудик, яка доглядала за нею при кінці її життя. Повторяла часто блаженна Йосафата: «Я все поручила непорочній Діві». Вона заохочувала сестер, щоб любили непорочну Діву Марію і через її заступництво отримають потрібні ласки. Також після довгих молитов сестра Йосафата у своєму житті показувала свою любов до людей. Найперше до сестер, а потім до тих всіх, кого зустрічала на дорозі свого життя. Часто говорили про неї, що вона любила дуже сестер своїх, з якими жила, часом від них мала різні досвіди, різні терпіння, але вона завжди молилася за них і не переставала їх любити. Вміла побачити, кому що потрібно допомогти, кому чого бракує. Також мала велику любов до бідних людей. Одного разу трапилась така історія, такий випадок був у житті блаженної Йосафати.
Їй сказали люди, що при церкві лежить бідна вдова, одинока, убога, яка не має де жити. Сестра Йосафата, як тільки це почула, біжить до церкви і справді зустрічає там бідну, вбогу старшу жінку. Бере її до монастиря, а в монастирі на той час не було навіть вільного ліжка. Але вона разом з іншими сестрами миє її, приводить її до порядку і залишається вона жити у монастирі на ліжку блаженної Йосафати. Сестри догляділи цю бідну вдову до самої смерті. Ще інший випадок був у житті сестри Йосафати. У молодого подружжя сталася така дуже важка ситуація, дуже важкий випадок. Мама і тато, батьки загинули, отруїлися грибами, а маленька дитинка залишилася без родичів. І не було інших родичів родини, які би могли опікуватися цією дівчинкою. Сестра Йосафата виявляє свою велику любов до цієї дитини, до цієї сироти і бере її до монастиря. І так виховувалася ця дівчинка, і потім, згодом, через багато років, вступає до монастиря і стає сестрою-служебницею. Сестра Йосафата також дуже любила особливо дітей. Про це багато разів потім підкреслювали різні люди, які вже виросли, але пам'ятали у своїх спогадах завжди, коли блаженна Йосафата їх зустрічала, то мала для них завжди якийсь маленький цукерочок, подаруночок, і коли вже лежала, будучи хворою, також діти дуже любила, коли діти приходили до неї, і вона також їх завжди частувала різними солодощами, які на той час мала. Сестри згадують блаженну Йосафату, її також наступну рису – справедливість. Також була блаженна Йосафата мужньою і поміркованою. Не було легко їй у 23 роки відважитись стати першою сестрою-служебницею монастиря, який мав вести активне життя. Були різні монастирі на той час, але вони вели таке більш закрите життя. Люди могли приходити до них, навіть були сестри василіянки, які мали школи, але за межі монастиря вони не виходили. Блаженна Йосафата чула голос Божий і відважилася стати першою сестрою, ще сама не знала, який той має бути монастир, але відважно йшла за покликом Господа, повірила і знала, що Бог ніколи її не залишить. І тому блаженна Йосафата Іде до кожного міста, де сестри відкривають свій монастир. Була вона також дуже поміркованою у своєму житті. Сестри так згадують про неї, що вона завжди вміла себе побороти і завжди мала усміх на лиці. Вона не втрачала рівноваги в труднощах, у випробуваннях, навіть тоді, коли її ображали, але могла спокійно поводитися в таких важких ситуаціях. Сестра Йосафата мала сильну і енергійну вдачу. Так вона і навчала, щоби всі сестри вміли побороти свої різні слабкості з Божою поміччю. Тому що місія нового згромадження вимагала великої жертви. Сестра Йосафата передавала своїм сестрам свій ідеал з любови до Бога жертвувати себе в служінні народові. Живим прикладом цієї жертвенності сестер було їхнє посвятне служіння в Самолуську, де була поширена епідемія тифу і холери. Вона героїчно посилає сестер туди для того, щоб допомогти тим людям, які захворіли. І сестри ідуть, і служать. Дуже часто так було, що навіть рідні боялися прийти, провідати, допомогти цілі сім'ї, цілі родини були хворі. А сестри приходили і лікували, і допомагали людям на той час хворим, і їх годували, давали, приготовляли, доглядали за їхніми дітьми, усього, чого лише було потрібно. Дуже часто сестри згадують, що сестра Йосафата вміла терпіти. Після того, як вона захворіла на туберкульоз костей, часто її супроводжувала хворобу терпіння, болі. На той час не було таких дуже великих обезболюючих. Сестри, які піклувалися в ті останні часи сестрою Йосафатою, свідчать: «Я часто бачила, говорить сестра Діогена Кулинич, що сестра Йосафата терпіла, однак ніхто ніколи не чув, щоб вона скаржилася або підносила голос нетерпеливости. Вона була дуже терпеливою, мало говорила тільки тоді, коли було потрібно». На 45-му році життя блаженна Йосафата захворіла на важку недугу – туберкульоз кісток. Хворіє вона майже повних 5 років. В часі хвороби виявляє велику терпеливість і велику любов і надію на Бога.
Сестри опікуються нею, допомагають їй при тому останньому важкому терпінні, і блаженна Йосафата виявляє велику любов до своїх співсестер. Померла сестра Йосафата на саме Благовіщення у 1919 році. Перед цим відбулась така подія, про яку згадували потім сестри. Сестра говорить до неї, блаженна Йосафата до сестри, яка піклується неї: «Що маю просити в Ісуса для тебе?» А вона каже: «Моліться, сестро, щоб я була разом з Богом у небі». А блаженна каже: «І щоб була святою». За кілька днів знову говорить до сестер: «А скільки ще до Благовіщення?» Сестра відповідає: «Ще 3 тижні». Тоді блаженна Йосафата словами, сповненими надії і покори, говорить: «То я ще маю 3 тижні терпіти». Так блаженна Йосафата передвіщає свою смерть. Сестра Йосафата за свого життя дуже чутливою була на потреби народу. Найперше для свого українського народу, того, з якого вона вийшла, серед якого жила і працювала, за якого молилась, за якого жертвувала всі свої терпіння. І сьогодні вона також не перестає чути наші потреби і вислуховує їх. Недавно я перебувала у місті монастирі у Києві, і там є подружжя, у якого вже народилася дитинка за посередництвом блаженної Йосафати. Вони приходили до нашого монастиря, молилися біля мощей блаженної Йосафати, а перед тим 8 років уже чекали на народження у їхній родині дитини. А Господь ще казав, що їм треба було почекати трохи. І тепер вони вдячні Богові і вдячні також блаженній Йосафаті за те, що вона вислухала їхні прохання, вислухала їхні молитви. І сьогодні блаженна Йосафата готова чути і чує наші потреби, наші переживання, наші думки. І тому так важливо звертатися до неї, молитися до неї, до нашої української святої, яка жила у наших містах, жила і ходила нашими дорогами. І для неї, звичайно ж, ми є найбільш ближчими, найзрозумілішим є наше життя, і вона найперше чує наші слова молитви.
Блаженна Йосафата була проголошена блаженною святим папою Іваном Павлом II у 2001 році. Свято її святкує наша церква 19 листопада щороку. Ми згадуємо про її життя, про її навчання, про її любов до свого народу і до Господа Бога.
Нагадаю, що в ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашому християнському місяцеслові ми розпочали цикл радіопередач до 125-річчя з часу заснування згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, яке відзначаємо цього року. Першою з радіопередач у рубриці «Дивен Бог у святих своїх» передача присвячена пам'яті блаженної Йосафати Гордашевської, першої настоятельки і засновниці згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Про Йосафату Гордашевську розповідала сестра-служебниця Єротея зі Стрийського монастиря святого Йосифа. Пригноблений морально нарід жадає піднесення духом, піднесення, ублагороднення серця. А то є головною ціллю, то є задачею сестер-служебниць Пренепорочної Діви Марії. Ту задачу вони вірно і успішно сповняють через виховання маленьких діточок, через опіку і обслуговування хворих, через вплив моральний на жіночу молодь, яким є виховання дівчат, будучих жінок і матерей, таким є нарід, такою є його будучність. Всюди, де тільки є серця людські, треба й праці над ними. Уривок з листа отця Єремії Ломницького, чину святого Василія Великого, до священників у Галичини, 1898 рік. Переді мною книга «Молитва і служіння», біографія слугині Божої Йосафати Гордашевської, сестри Домініки. Відкриваємо розділ «Аскетичне життя сестри Йосафати». Віра. Віра є фундаментом християнського життя. Вона визначує первісне ставлення людини до Бога і сприяє люблячій зустрічі з ним. Через чесноту віри ми віримо в Бога і у все, що Свята Церква подає нам до вірування. Ось в такому світлі ми бачимо віру сестри Йосафати.
Віра була основою і душею її духовного життя, яке було засноване на глибокій та інтенсивній любові до Бога і втілене в посвятному служінні, полегшуючи людські страждання. Глибока віра провадила нею у всіх життєвих труднощах, які походили з людської заздрости, невдячності і задля залишення тими, які повинні були бути її підтримкою і допомогою. І ще читаємо. Сестра Йосафата мала дар молитви. Сестри часто бачили її на колінах в глибокій молитві перед розп'яттям. Молитва завжди мала перше місце в її житті. Сестра Діогена Кулинич, сирота, яку виховали сестри, також підтверджує. Я часто мала привілей жити в тому самому домі з сестрою Йосафатою, і я часто бачила, як вона молилася перед розп'яттям. Ще одна з сучасниць слугині Божої, сестра Якова Федорняк, свідчить. Сестра Йосафата була правдивою монахинею. Часто вночі вона вставала і брала другу сестру і йшла адорувати найсвятіші тайни, тоді, коли інші сестри спокійно спали. Сестра Ірина Хома казала, що це часто діялося у Львові, де в каплиці були найсвятіші тайни. Сестра Азалія Луців також твердить, що сестра Йосафата часто відвідувала найсвятіші тайни і довго молилася. Велика любов сестри Йосафати до найсвятіших тайн проявляється також у її звіті про стан згромадження, який вона вручила митрополитові Шептицькому у 903 році, звітуючи про духовну семінарію у Львові, де сестри займалися домашнім господарством, слугиня Божа підкреслює. Одне тільки дається сестрам відчути, то є брак найсвятіших тайн в домашній каплиці. Крім того, короткі уривки з особистих записок вказують на її глибоку віру і любов до Бога. Тут подаємо одну її медитацію роздумування над квіткою. Сиджу і дивлюся на суху квітку. Прислали її для мене сестри з Бразилії. Господь Бог хотів, щоб її вид підніс мою душу до нього, бо від нього вона має свою красу, хоч засохла, а яка чудова. Як не жалував своєї всемогучости для квітки, що нині цвіте, а завтра в'яне, що ж зробить для моєї душі, як схоче його любити? Квіття мертве, без розуму й пізнання, в якій фабриці роблять матерію тієї квітки. Всемогучість Божа, якими фарбами розмальовує їх і тінює, зливає гармонійно в тіні.
Де виробляють такі парфуми, що кожна квітка напоєна відмінним запахом, де подають взори, шаблони чудесного уложення листків? Всемогучість Божа. Що ж буде, як мою душу почне фарбувати, як того буду гідна, як буду Бога любити? Але не словом, не почуттями лише, а ділом. Боже мій, нехай діється Твоя воля. Тебе хочу любити так, як Ти того гідний. Вдячність домагається, щоб я тебе любила і тішилася, що ти один щасливий і гідний тисяч сердець. Ще одне роздумування сестри Йосафати з цієї ж нотатки. Чим є цілий світ в порівнянні з Богом? Чим життя дочасне в порівнянні з вічністю? Свої щоденні заняття буду ліпше виконувати, пам'ятаючи, що Бог дивиться і його очам буду старатися подобатися. Так мати увагу, звернену на Бога, якби нікого на світі не було, тільки Бог і я. Щодня посвятити трохи вільного часу на розважання терпінь Ісуса Христа і втім шукати сили й ліку на слабости душі. О Ісусе, життя душ, вчини, щоб моя душа в Тобі, для Тебе і через Тебе жила. Нехай про Тебе думає, про Тебе говорить, для Тебе ділає, нехай Тебе шукає, до Тебе стремить. З Тобою нехай з'єднається, щоб Ти був одним джерелом і ціллю мого життя. Ти є мудрістю, силою й потіхою моєю, словом, щастям і скарбом моїм тут і у вічності. Життя слугині Божої Йосафати, хоч наче просте, дозріло до таких духовних глибин, що трудно досягнути дна. Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» в циклі радіопередач «Дивен Бог у святих своїх» ви слухали розповідь про славної пам'яті блаженну Йосафату Гордашевську, одну з засновниць згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, яке цього року відзначає своє 125-річчя. В передачі взяла участь сестра-служебниця Єротея зі Стрийського монастиря святого Йосифа. Звучали також уривки з книги «Молитва і служіння» сестри Домініки під заголовок «Біографія слугині Божої Йосафати Гордашевської». Видання, яке побачило світ в Канаді, в Торонто у 1996 році до сторіччя згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії.
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, Божого благословення в усіх ваших добрих справах.